Пані Олена, скажіть, будь ласка, скільки тут тварин взагалі у вас?
58 котів, 93 собаки і 18 цуценят.
Хто вам допомагає? Це ви все самі, самі, самі?
Періодично є люди, які допомагають фінансово, так, є люди, які допомагають матеріалами. Перші періоди війни там благодійники більше сильно допомагали, а зараз вже трохи менше. То, в принципі, більша частина – це прості люди і власними силами.
А що вам взагалі зараз треба в притулок?
Що саме нагально – це корм, дрова, крупи, там пелюшки, вакцини.
Я думаю, що ми відкриємо збір для цього притулку, да, малеча, для вас. Будемо збирати систематично кошти і допомагати вам спробуємо, як мінімум. Сподіваюся, люди підтримують цю ініціативу. Да, малеча?
Будемо дуже вдячні, потрібні нові вольєри, цуценята виростуть, і через півроку то вже всі будуть дорослі собачки.
Ну да, і знову вам привезуть цуценят.
Да, це біг по колу, нескінченно.
Да. Скажіть, будь ласка, де ви знаходитесь? Можливо, будуть люди зацікавлені, щоб приїхати допомогти вам. І ще щось.
Полтава, район Герли, Заводська 1.
Полтава, район Герле, Заводська 1. Приїжджайте, допомагайте. Не будьте какашками.